Мир вам, добрі люди. Для багатьох вже знайоме місце, <laughs> знайомий сюжет. Наша старенька ванна без ремонтів. Все таке тимчасове. Постараюся відео на 5 хвилин. <clears throat> 15 грудня, як я обіцяв відзвітувати, що у нас по сонячній генерації, як нас гріє воду наше сонце. Значить, від 26 листопада, як я раніше казав, ми почали час від часу включати <clears throat> мережу, і мережу включаю тільки на нижній тен, так до 40, деколи 45 градусів, буває, що догріємо. І тут ми намагалися, щоб та мережа включалася, коли є сонце. І тут так були такі дні, не знаю, щось останній тиждень, що ту мережу, можливо, десь раз на тиждень трошки щось включили, ми догріли, а верх так вже, здається, вже не вистачатиме. Раз прийдеш ввечері, вже 45, то 50, 47. О, паде на 40 вранці, там знову до 50 і вистачало. Вчора у нас було трошки більше сонячний день. Наша електростанція, та, що з інвертором. Нагадаю для постійних і скажу для нових глядачів, що це у нас нагрів іде від сонячних панелей без інвертора постійним струмом. От ці розеточки, у нас тут три зроблених, там постійний струм. І тени, звичайні, на 220 вольт. Так підібрана напруга напряму, без контролер, ой, без інвертора, без акумулятора, тільки контролер як там стоїть. Це постійний струм працює. І вчора у нас було трошки більше сонця, думаю, включу, <clears throat> виключена була мережа. Просто від інвертора ми від сонця догріли низ. Отак, може, було вчора так догріли десь 40, можливо, так трошки більше 40 градусів. Сьогодні ми не очікували. У нас вийшло сонечко, таке було не аж таке, але там, де інвертор, нагнало більше 30 кВт. Тож ще не знаю, треба зайти подивитися. То у нас включений був від сонця тільки верхній тен. І грівся верх. То я переключив один, бачимо, верх, іде тен, один нижній тен. І ми догріли знов низа, бо він був нижча температура. Така температурка, серединка така, це все від сонця. І, до речі, оце світло наше зараз світиться теж від сонячної енергії. Зараз ми виключили, вже ми 3 дні вимикаємо мережу в день, вночі не вистачало, вмикаємо. Не знаю, чи цієї ночі будемо вмикати, чи ні, бо ночі довгі, може не вистачити. Отака у нас температура 15 грудня від сонця, це нагрів напряму, без інвертора, без нічого. Це не ваш колектор сонячний, хоча сьогодні вже так пробивалося сонечко. Ну, чистого сонця не було, але так, ну, ясний день був такий. Трошки вранці були хмарки, потім день було таке майже чисте сонце. Майже, але не чисте сонце було.
Отака історія. Так що дивимося, далі покажемо по контролеру, там такі нюанси є по контролеру. І для тих, хто зайшов, можливо, вперше, ще раз ми розкажемо потім, як є панелі, як контролер, все. Просто зараз в мене немає змоги, знов ніч, вдень не було коли. О, а по генерації там мені писали, Борис там, ну, взагалі є різні люди, неадекватні, такого понаписують дурниці. На інших каналах читаю, каже, його підсадні качки показують на відео те, що треба. Один там Сергій Марченко щось бовтне не впопад. Я їм показую про водень, він каже, а ви, каже, людям як впарюєте свої котли. Я показую про сонячні панелі, а він каже, ви впарюєте свої котли. А Борис щось хоче на цьому. Ну, дивіться, що Борис на цьому хоче, я не знаю. Я сонячні панелі не виготовляю, не продаю, контролерів не виготовляю, не продаю. Даю людям контакти, мені за це ні жоден не платить виробник контролерів. Тенів я не виробляю їх, не продаю. Не знаю, отакий мені сенс. Люди настільки спорчені нас в Україні, там кажуть, такі народи. Гниля дуже багато, але ну, і все ж таки є більшість адекватних людей. Ділися з людьми інформацією, кажу, треба інформацію, коли вона платна, от і вона людям цікава. Коли так показуєш, дивіться, люди, беріть. Та я не вірю, от я не вірю, от людині подобається жити в омані. Не вірите, не вірте. <laughs> Ну, більшість нас, я вважаю, що відсотків 80 ми перекриваємо сонцем потреби нашого гарячого водопостачання. Води не економимо, але в ванну не наливаємо, тільки миємося душем. Такого дня, щоб я не мився душем, ну просто не буває, тому що, я кажу, у нас робота грязна, плюс ми на кухні води не економлять. Зараз гаряча-гаряча вода, прийшов сьогодні. Від сонечка, правда, ми там, ну, те, що електростанція у нас працює, і хлібчик там дружина напекла, і прала, і все, і зварювальні апарати працювали, і зарядили акумулятор на 100%. І вода з крана гарячка, все від сонечка, від сонечка приємно, приємно, незалежно від блекаутів, незалежно від тарифів, незалежно від чого. Мені подобається. І воно мене, оце чисто на нагрів води, стільки як ми споживаємо, при нашому споживанні, це окупність максимум до 3 років вийти на ноль. Хоча вже гроші вкладені, вже воно зараз нам приносить тільки додаточок. Плюс до того, що згріється рушничок і гріється сама ванна кімната. Якось так. У нас опалення зараз ніякого немає, тільки електричне. І електричне у нас все практично від сонця. <laughs> Якось так. О, ну, були дні темніші, не вистачало, побачимо, що буде далі. Покажемо в кінці грудня. В принципі, нас вже тиждень залишився до самого меншого дня. Тільки що погода, ну, якби самі такі хмарні дні зазвичай в грудні, вже в січні, в січні трошки, можливо, буде більш сонячних. Хоча цей тиждень прогнозують сонячні дні, але я не буду вдома, вже вам не покажу. Хіба якийсь сюжет знімемо дистанційно по різних цих OpenHAB чи по графані.
Якось так обіцяв, хто чекав, показав по панелях, по контролеру ще покажемо. Наразі дякую всім, хто був з нами. Пишемо, коментуємо і всім до побачення.